У нас дуже багато є штампів, які не відповідають дійсності. Ну, наприклад, громадський майдан часто називають студентським, ну, що не відповідає дійсності, бо, наприклад, студентська революція на граніті, все керівництво було студентські активісти. Жодної не представника студентської організації не було. Під час громадського майдану з тридцяти осіб, які називають оргкомітетом громадського майдану, не було жодного студента. Жодного. Це свідчення, що це, ну, зовсім інша акція. Це жодним, жодним чином не применшує її ваги, але, ну, потрібно називати речі своїми іменами. І коли кажуть, там, що не було політиків, ну, наприклад, на податковому майдані, а всі намети допомагав ставити, я знаю, там Гримчак в першу ж там дні, тому що без політиків би їх не поставили, виступали там. Аналогічно і тут. Мікроавтобус, чи не мікроавтобус, а машину з озвучкою, от по нашому типу вже створили, наприклад, ударівці. І в першу же ніч вони підвезли цю машину, з якою виступав і Кличко, з якою виступав я. Тобто, і говорити, що цього не було, ну теж неправда. Аналогічно, ну, скільки міг, ділився досвідом, тому що технологічно а, у нас було все набагато організованіше. Чому? Тому що а, у нас було перед тим же організація. У нас був актив, який відсидів, і ми знали, на кого можна спиратися. Тут все будувалося з нуля, тому було важче, насправді. Тут елемент, скажімо так, довіри був набагато меншим, тому що всі були начебто піднесені і е, усміхнені, але ніхто не е, мав е, чіткої впевненості, хто є хто. Хто приходить з справжньою метою, а хто для того, щоб були слабкою ланкою. Тому, наприклад, тут звук у них зник чомусь перед побиттям. Тобто, очевидно, що це були якісь або узгодження з владою, та? Або вказівка влади. А, або знали, що буде побиття. Ну, пояснити, яким чином, що звук стояв там десять днів, а потім після, перед побиттям зник. А ось, мусить бути якесь пояснення. А, от. А так як не було організації, то е, хапалися за будь-яку можливість громадських активістів. Хтось під'їхав, хтось підійшов, каже, от ми там будемо цим займатися, да, будь ласка. А кадри були непривільні. Тому я кажу, що насправді їм було набагато важче.
Тому що з нуля будувати завжди важче. Це набиваєш більше гуль. З іншого боку, дуже багато хто проявився, і такі от вибухи енергії – це завжди можливість для реалізації тих людей, які є несистемними, які мають такі самі погляди, але вони не залучені до жодного середовища, до жодної організації. Відповідно, у них є шанс проявитися. І Майдан, починаючи з самого початку, він давав шанс.